Кубок НФК Ураган вирушає в райони. Вперше на Прикарпатті шкільні турніри з футзалу під егідою драконів відбудуться у п'яти містах області. Зокрема, Долині, Калуші, Коломиї, Городенці та Рогатині. Участь у спортивній першості візьмуть понад 700 учнів, як сільських, так і міських шкіл. Для більшості команд головний приз складатиме 20 тисяч гривень. Чим інші учасники без подарунків не залишаться. Срібні призери турнірів отримують комплекти, форми та м'ячі, бронзові лише м'ячі, а решту юних футзалістів солодощі. Організатори сподіваються, що в такий спосіб дитячий футзал стане неабияк популярним не лише в Івано-Франківську, але й у районах. Ми бачимо наскільки це цікаво для дітей, які в Франківську, і наскільки на аматорському рівні дорослому в тих містах, де ми зараз будемо проводити турніри. В Калуші, в Коломиї, наскільки це цікаво від спорту? Зараз нам наша задача дойти до шкільних громад і їх так само зацікавити, тому що кожна школа має більш-менш. Нормальну інфраструктуру, а от в Долині шкільний турнір під егідою урагану відбудеться уже вдруге. Торік в ньому взяли участь вісім шкільних команд району. Цього року число бажаючих збільшилося до десяти. Представники Долинщини сподіваються, що така дитяча першість насамперед популяризує здоровий спосіб життя. Основна мета, я думаю, залучення дітей до фізичної культури і спорту. Вже сьогодні ми знаємо, що сьогодні ситуація є критичною не тільки в напевно в Долинському районі, а всій країні, де кожен дев'ятий, можливо, навіть більше учень сьогодні відвідує уроки фізичного виховання це єдиний плюс з такими з такими кубками, і це ми мусимо пропонувати дітей до здорового спослужи. Перші ігри за кубок НФК Ураган в районах відбудуться вже цього вікенду. Організатори сподіваються, що й надалі матчі проходитимуть на вихідних насамперед, аби батьки мали змогу прийти та повболівати за своїх дітей.